двісті вісімдесят п'ять гривень за стильні жіночі сукні-туніки від бренду Esmara будуть як на утепленні, на більш прохолодну погоду, так і буде ось така двониточка. Вони йдуть переважно всі з капюшончиком, манжетики на рукавах і також резиночка понизу. В такому лоті буде одна така чорненька. Далі буде як упаковочка, так і без. Буде ось така гарна вже на утепленні, на легкому флісику. Є розрізи у нас з обох сторін на ніжках, щоб було зручніше, комфортніше рухатися. Також гарний комірець, ось ми його бачимо. І манжетики на рукавах. Буде одна у цьому лоті ось така гарна рожева, також на утепленні, на флісику. Також манжетики на рукавах і йде така донизу. Ось така буде біленька. Тут ми вже бачимо таку кишеньку на животику велику, також йде на утепленні. Такого плану з капюшончиком, сіренька з такими об'ємними затяжечками і гарна така тут горловинка зроблена хрест-нахрест. Ось так виглядає. Також на утепленні йде. Ось. Буде така чорна. Ой, чорна, червона. Також на утепленні. Це вже йде без капюшону. Також з манжетиками і розрізи з обох сторін. І буде ще фіолетова ось така. Так, значить, по розмірам буде есочки три, емочки три і елічки два. дві двісті вісімдесят коштує цей лот, і для замовлення звертайтесь до наших менеджерів.